Загинути голодною та холодною смертю можуть сотні лелек на Черкащині через негаразди із погодою. Птахи, які прилетіли додому з теплих країн, тепер не можуть самостійно добути собі їжі з-під снігу та промерзлої землі. Врятувати птахів від голоду вирішили черкаські обласні екологи та жителі села Мошни, поблизу якого зупинилися лелеки. Екологи вже привезли чорногузам півсотні кілограмів свіжої риби та планують годувати птахів і далі, аж до тепла. Безкоштовно надавати корм пернатим погодилися і місцеві рибгосподарства та птахофабрика. А спостерігатиме за життям птахів увесь цей час на місці їх перебування спеціальний черговий екологічний патруль.
Лелеки – це такі птахи, які тільки е, кормляться рибою е, чи е, лягушками. От, вони не, не їдять ніякої ні, ні трави, нічого не їдять. Тому їм дуже важко зараз знайти корм. І е, всі переживають, щоб, не дай Бог, вони не згинули.
Ми звернулися до рибогосподарських підприємств, до е, м'ясопереробних, щоб е, підтримали нас в даній ситуації. Е, Залучили до діяльності громадські організації, які е, допомогли всі ці продукти розкидати по м, території, де скупчилися на даний час птахи.